Привіт-привіт, мої любі глядачі! Всіх вітаю на своєму каналі Чудодійні хрестики. І з вами я, Ольга. Сьогодні у мене таке відео ем, не дуже таке оптимістичне. <laughs> Ну, воно то оптимістичне, а все одно кожен раз не сподіваєшся на краще, на, на все, що буде добре. І тим не менш, судячи з назви цього відео, ви зрозуміли, що мова піде про п'ять моїх процесів, які застрягли в осені. Саме в осені, на зиму вони ще не перейшли. Ці процеси я планувала вишивати восени. Я е, планувала взагалі-то десять процесів, міняти їх кожен день, вишивати всю осінь. Але ж крайній місяць осені, та навіть і, ну, скажімо так, середини осені у мене все пішло не по плану. Я навіть і відео у мене таке є. Хто мене дивиться, хто мене знає, бачила це відео, плани поламані і не вийшло це так, як я хотіла. Ну, нічого страшного, все одно сподіваюся на краще, все одно вважаю, що все буде добре, все обов'язково вишиється, як би це не було. Тому почну з такого першого наборчику, першої роботки, яка в мене застрягла. А це робота ось ця. Це в мене, якщо вам видно, ось, ну так далі, так воно видніше. Бачите, це такі ось маленька картиночка. Якщо більше показувати, то зараз я спробую, але воно не дуже вийде. Я так думаю, зараз, ну, зараз покажу, дивіться. Ось, да, видно. Це маяк. Маяк. Здається мені, що він від Dimension, цей маяк, але це китайська розробка. Це я купувала наборчик на китайському сайті на нанесеному малюнку на канві. От. І скільки я його вишила, зовсім небагато. Бачите, практично оце трохи низ отут вишитий.
Ось, низ вишитий, так, куточок. І трошки, трошки верху. Оце таке якось, ну, не доходять до нього руки, він не до спіху мені, і якось я про нього і навіть і забуваю. Ну, і нанісьонка оце е, мені не дуже, не дуже подобається, але все одно я його закінчу. Це буде доволі гарна робота, я вважаю, і я обов'язково його закінчу, як би воно нічого не сталося. Тому восені я його вишивала мало, зовсім мало. Не знаю, хрестиків п'ятсот, якщо вишила, то великий Бог. Ну, я не рахувала, це не по програмі ж, це по схемі по бумажній, то воно якось мені не йде. Ну нічого, все одно, раз я за нього взялась, раз я його почала вже вишивати, то я вважаю, що я маю його закінчити. Кожну справу треба доводити до кінця. Тому, дівчата, хлопці, я, <laughs> як раніше казали, знаєте, ну, не хочеться повторювати, звичайно, але так, як воно по-українською буде торжественно, обіцяю, що я його <laughs> дошию обов'язково і вам покажу. Ну, наразі воно якось так. Наступна мій, моя робота – це осінній будиночок. Ну, як ви вже бачите, робота, вибачте, що воно пом'яте трошечки. Ну, робота у мене зараз, ну, вона складена в папці. І тому звернута так, як процес в роботі. Тобто це все підвернуто, це розвернуло його, просто воно завернуто, все біндерами щеплено, і все акуратненько, в мене поверхня, робоча поверхня працює і все це. Тому вийшло отак от воно м'ятенько трошки. Але все одно, дивіться, вже щось видно. Бачите, і будиночок виден, і деревце це видно, і все видно. Дуже цікаво це, це, це вишивати. Це у мене, я вишиваю за схемою від Катрусі Юа на тканині нашій українській трембіта. У мене тканинка залишилась із вишиванки, те, що я розкроїла вишиванку для того, щоб вишити для себе, і залишилась тканина, то я на цій тканині і почала вишивати. Ну, я так думаю, що трембіта через дві Дірочки, через дві ниточки я вишиваю, і виходить, ну не знаю, мабуть, до чотирнадцятого, мабуть, не дотягує. Ну, десь шістнадцятий плюс-мінус каунт, не знаю. Десь між чотирнадцятим і шістнадцятим каунтом, скажімо так. Ну, мабуть, ближче до шістнадцятого. Вишивається, вишиваю я цю роботу з задоволенням, але важкувато, тому що, бачите, це природа, це листя, це дерево, і вишивається розкид хрестиків великий, великий, багато одиначок, але ж все одно, все одно ти бачиш, як <laughs> малюється ця картина, як воно вишивається, і я все одно, як не крути, вже стільки у мене вишито, доволі багато, багато, але дивіться, схема тут на, вона має зашиватися повна зашивка. Але повну зашивку я робити не хочу і не буду. Я і взяла спеціально таку тканинку рівномірну, щоб не зашивати в сам фон однією ниткою. І під це, це колір е, молочний, не білий, і тому воно підходить під той колір зашивки, який має бути, і я не збираюся його зашивати фон, тому я буду вишивати тільки будинок, дерево знизу. От подивіться, я вам вставляю прев'ю, як це має бути. Я вже неодноразово показувала це в своїх відео. Кому цікаво, заходьте до мене на сторіночку, дивіться мої відео, прокручуйте, шукайте, дивіться. І ви побачите, що саме, як я його починала, як я вишивала. І Катрусі я дуже вдячна, це її якби подарунок за мій відшив. Я відшивала за її схемою пара вовків. І їй написала, що я відшила, і вона дала мені на вибір декілька схем в подарунок за те, що я відшила. І я вибрала саме цю схему. Ось такий у мене ще застрягший восени проєкт. Ну, я все одно, я знаю, що я його вишию, тут можна навіть не сумніватися, це дуже прекрасна робота, прекрасні кольори. Я дуже-дуже люблю осінь. Вона у мене найулюбленіша пора, тому що я восени народилася, <laughs> мабуть, хоча ні. Ні, не з-за цього. Взагалі я дуже-дуже люблю осінь, дуже люблю кольори осені, і мені дуже приємно вишивати цю роботу. Вишиваю ниточками ес ха ес, голочками двадцять шостими або двадцять четвертими.
І все йде гладенько, рівненько і добре. Мені все подобається. Результат. Головне те, що результат мені дуже подобається. На з прев'ю я навіть не порівнюю. В, в рази, в рази у мене яскравіше і красивіше виходить, ніж на прев'ю. Ну, все залежить від освітлення, як робили це, це, це фото, як воно було загружено, як воно було скачено. Тобто сто разів воно там якісь скріни були, якесь щось, і воно е, згубилась його, ну, е, основна палітра, скажімо так. І тому виходить, що не співпадає. У мене яскравіше і красивіше виходить. От, так вам похвасталась. Так, наступна моя робота, мій довгобудик, це моя сорочечка. Моя сорочечка. Я вже вишила, ось, вже теж показувала, вишила, маніжка у мене вже перед, у мене вже вишитий, практично все готово спереду. Тут у мене є і мережка, і ретязь. Ось подивіться, як я виконувала, ось яка мережечка в мене є. Ось, і тут ретязь є, стібочок такий, і ось такий орнамент. Хоча схема ця була розроблена, і я її знайшла в чорно-червоних кольорах, а я захотіла саме так. Мені дуже, я ж кажу, я люблю кольори осені, мені дуже ці кольори подобаються, тому я вишивала саме такими кольорами. І таке у мене виходить. Це перед у мене вже він давно готовий, а почала вже вишивати рукав. Рукав. Взір придумую сама. Тобто не те, що взір придумую сама, а комплектую, ну, компоную узори, компоную різні стібочки я сама так, як мені подобається, так, як я хочу. Тому виходить отак. От тут така у мене мережечка вийшла. Мені здається, що дуже класно вона у мене. Тут такий стібочок вийшов. Це, звичайно, голка вперед і пішов через там чотири-п'ять ниточок і пішов. Оцей е, взір я знайшла схемку таку і вирішила, що я його сюди долучу. І отут така ще ось така ось мережечка є на менше, меншого розміру. Тому якби все в процесі, все робиться потихеньку, помаленьку, але ж Посередині осені це у мене теж застрягло. Вишиваю ниточками теж ес ха ес на тканині трембіта, як я вже сказала в попередньому проєкті. Це я замовляла в тканину в магазині Мережка. І ось така вона. Мені вона подобається, на ній приємно вишивати. Дуже такі, вона як іде, як під льон, бачите, нерівномірне переплетення, є такі ниточки, які потовщені і є, ну, як от нагадує, як наче льон. Але колір тут молочний, він такий трошечки, знаєте, очі не ріже, такий спокійний і мені дуже-дуже подобається. Тому ось такий у мене процесик ще. Ще восени у мене застрягла оця красуня, манюня красуня від Лукас. Дівчинка, мольба дівчинки називається. І чогось вона в мене, ну не чогось, ну я ж кажу, по-перше, ці всі роботи в мене застрягли із-за того, що я попала в лікарню, потім поїхала в відпустку після лікарні, і була у доні, і я всі процеси місяця цілий, всі процеси я з собою брати не могла. Я взяла тільки ці процеси, які були зимові, які я планую на подарунки, і мені треба було їх підігнати, тому я вишивала практично зимові процеси. І один вишила зимовий процес. Так, одну я ще медок, той, хто дивився попереднє відео, мед. У мене була така роботка, і вже оформлена, і вже поїхала до тата на день народження, і вже йому подарована. От, я його закінчила, плюс закінчила ще чобіток від Dimensions, і закінчую, і закінчую вже три маленькі торбиночки, які теж підуть на подарунок, так як і чобіток Dimensions, і торбиночки. Тому у мене ця дівчинка, вона почата в мене вже дуже-дуже давно. Давно, не знаю, пару років назад точно. І вона якось лежала-лежала, потім я про неї згадала і вирішила включити її в, в чергу цих процесів, які я планувала вишивати восени. І трошки вона у мене просунулась, але небагато. Тут практично ще нічого не видно, нічого ще не розбереш. Оце виходить як стінка. Отут тут повинна бути отут голова дівчинки. Оце трошечки виходить рукавчик. Ну, це стіна. І таке, ну, якби це фон. Це йде ще фон. І в мене він настільки просунувся. Був дуже-дуже мало вишито. Отут от чуть і чуть-чуть. Тут, а в цьому році я вже отак от цю осінь, цю осінь я вже його так от просунула. Робота чудова, просувається легко, вишиваю З наборчика по Лука С, по паперовій схемі, ніякого перенабору я не шукала. І вишиваю суто по схемі оригінальній паперовій. Ось така у мене ще роботка. І п'ята моя робота. Теж у мене довгобуд. Так, не хочеться мати довгобудів, але ж що ти зробиш? Просуваю я його потрошки просуваю. Це у мене, дівчата, хлопці, рушник. Рушник, який я теж вишиваю, вже вишиваю. Стартанула я дуже швидко, дуже добре він у мене пішов. Якось чимось я надихнулась відео з інтернету, різні дівчата, які вишивають рушники, і мені захотілося. Захотілося, це жіночий рушник на жіночу ікону. От, і такий я почала його вишивати, вишила вже більшу половину. Більшу половину і з цієї сторони у мене вже обшито, практично до кінця ця сторона вся обшита. І обшита вже більша половина цієї сторони отаким ось орнаментом. Хочу показати вам з цієї роботи ще ізнанку. Ось яка у мене ізнанка. Це саме початок ізнанки. Тут вже на хресті трошечки у мене якби є косячки, але я дуже важко притримуватись геть-геть-геть ідеальну ізнанку. Я цього не, ну, не дуже притримуюсь, скажімо так, мені це не принципово, але стараюсь. Єдине, чого я притримую, що в цій роботі у мене не має бути вузликів. Якщо я на інших роботах, на таких, які я, і на багатоколірках, і таких я не притримуюсь цього, у мене є мікровузлики, які я в'яжу, то на цій роботі у мене вузликів немає, цього я точно притримуюсь. Ось, тому ось така у мене робота. Ось так я її вишиваю, просуваю. На цій панамі дуже класно вишивати, лягають добре хрестики, в два проколи вишиваю, йде швиденько, але на неї я дуже мало часу виділяю, і скажімо так, що з середини осені він у мене теж застряг. Тобто вже практично два місяці я цей рушник не вишиваю. Ну і що ще хочу сказати? Хочу сказати, що якось мені <laughs> треба, треба себе настроїти, треба згадати ці набори взимку, хоч як вони б не, не були, хоч би якими вони не були для мене довгобудами, все, все одно я хочу їх взимку теж згадати, як не крути. Хочу теж просунути. Дивлячись на те, що у мене зараз є два ес пе. Я в одному ес пе я вишиваю герб України в, в таких зелених тонах з калиною і маками. В другому ес пе я вишиваю Санта-Клауса. Це два, дві роботи, які я маю вишивати для того, щоб кожен раз при звіті я мала що звітувати. Тому то у мене як дві основні роботи. Чобіток я вишила, торбинки я вже дошиваю, і в мене лишається зимових процесів і не лишається. Тобто таких процесів, які б я мала вишивати до якогось, ну, спішити до якогось свята або до чогось такого, у мене немає. Тобто у мене ще є один такий, зараз я вам покажу, якщо, якщо знайду секунду. Так, у мене є ще такий процес, який я з великим задоволенням вишиваю. Це процес оцей. Це по набору від Лукас. Лука С. Е, називається наборчик «Фонарь». Оце в ньому три таких. Оце він так у мене просувається. Зараз покажу прев'ю з цього наборчика, і ви зрозумієте, про що я говорю. Ось, подивіться, оце прев'ю. Оце цей наборчик, який я вишиваю від Лукас. Він мені дуже-дуже сильно подобається. Я так хочу його пошвидше відшити. Тобто, бачите, фонарь у мене вже готовий. Справа цей кувшин, зліва кувшин вже теж майже готовий. Правий кувшинчик відшитий і оці букетики. Ну, тут не дуже багато роботи лишається, але ж все одно треба на це час, натхнення і, ну, щось таке Такий азарт для того, щоб я оце все вишила і щоб мені ця робота вже якби теж була відшита. І оце такі роботи у мене лишаються, тому я вважаю, що я до весни у мене відшиви будуть, відшиви ще будуть. За зиму я планую, що той наборчик фонарь я відшию. Думаю, що і цей осінній будиночок я відшию до весни. Ну, а всі інші процеси я не впевнена, що я встигну до весни, але я буду намагатися їх просувати якомога більше в кожну вільну хвилину. Але хвилин вільних не так багато. Все-таки робота і робота заважає, як завжди. Хотілося б вишивати більше, хотілося б вишивати краще. Іноді, звичайно, є не тільки робота, є якісь повсякденні справи, є якісь, так як було у мене, попала в лікарню, є якісь перепони, є якісь сусіди недолугі і все таке інше. Тому, знаєте, плануєш, як хочеш, а виходить, як завжди, як кажуть, то і в мене все так. Ну, буду сподіватися, що я все зможу. Можливо, можливо, я ще почну, як закінчу зимові оці всі процеси після Нового року, я, я так чогось думаю, я так хочеться мені, що, можливо, я ще почну один процесик після Нового року. Ну, <laughs> після Нового року це після першого січня або першого січня я почну ще один процес. Він буде, я думаю, не зимовий, не зимовий, а може й зимовий, то я ще подивлюсь. У мене є багато наборчиків, я з них виберу, який я захочу, або виберу якусь схему, або набор. Ну, швидше за все, що набор, тому що у мене вже так підзбирались наборчики, і треба їх, <laughs> треба ж їх робити. Треба, щоб краса була не тільки в скринці, а треба, щоб була вже на полотні, щоб висіла на стіні. От. Тому ось такі у мене осінні загальмовані роботи. От. Ну, от е, хотілося б ще е, спитати у глядача свого, скажіть, кому що найбільше сподобалось, який наборчик, який би ви хотіли, щоб я просувала більше, працювала з ним, просувала більше і щоб швидше досягла фінішу. Тут проголосуйте, за який саме ви наборчик, процес мій більше проголосуєте. Мені от цікаво, кому що більше сподобалось. Я все-таки голосую за цей осінній будинок, але, можливо, у когось інші варіанти. Хоча було таке, було в одному з відео, мені писали коментар, за що дівчинка, жіночка чи, ну, ми всі дівчинки, ніяких жіночок, дівчинка говорила, за що вона б хотіла, щоб що просувалось. Ну, хотілося б ще почути ваші думки. Ось таке відео невеличке у мене вийшло, практично на півгодинки. Ну, зате я вам розказала, показала і, скажімо так, поплакалась, що в мене отак от тормознулися всі мої такі процеси, мої роботи. Ну нічого, не сильно я то й плачусь. Я знаю, що я це зроблю, а коли це я зроблю, то вже моя справа. Головне, що я це зроблю. І просто так я не викину, не спалю, нікуди я його не діну, все в мене є, всі ниточки є, все є. Було б натхнення, час, і не було б оцієї навали сусідської. Оце саме більше, що, що в мене яке бажання з приводу цього, і все буде добре. Тому, мої любі глядачі, з вас коментарі, підписочки, лайки. Все з задоволенням приймаю. Будуть ще відео. Переглядайте мої попередні відео, заходьте на сторіночку. Там їх вже не збиралось, хоч у мене канал не такий е, великий, скажімо так, він ще дуже-дуже-дуже молодий. Тому я його потихеньку розвиваю, додаю відео, знімаю для вас відео і сподіваюся, що вам зі мною цікаво. Тому всім гарного дня, тихої ночі і до нових зустрічей, мої любі!